Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось останні останні дні 2024 року, на порозі новий 2025 рік. Я вас усіх вітаю із Новим роком, із новорічними святами. І бажаю, щоб новий рік приніс насамперед мир, кожну оселю міцне здоров'я, достаток і успіх від любої справи, якою ви займаєтесь. Хай ваша справа приносить вам і дохід, і задоволення. Кожний городник вже задумується, а коли ж висівати насіння овочів, коли висівати квіти, і коли висівати і цибульку, і інші культури, щоб не було зарано і не було запізно. Через те сьогоднішнє відео посвячено цій темі, що посіяти в січні. Все потрібно сіяти те, що не встигне визріти в умовах короткого літа. Адже в нас тепло настає пізніше, як раніше, потім літо і швидко наступає осінь. То посіявши раніше і квіти, і овочі, і навіть ягоди, ми зможемо швидше зібрати урожай і насолодитися такими прекрасними культурами і таким красивим цвітінням квітів. Які ж переваги посіву культур у січні місяці? Перша пов'язана з тим, що купивши насіння і ґрунт з розсадними ємностями, це буде дешевше, ніж підрощена вже розсада, яку купити вже готову на ринку. Хоча і доведеться, звичайно, в січні досвідчувати ці наші культури. Це будуть додаткові витрати на електроенергію. Але по-любому це буде наша рослина, вирощена своїми руками. І це дасть ще й можливість виростити саме ту розсаду, того сорту, якого ви бажаєте, який вам необхідний. Тим більше, що за зовнішнім виглядом, що ми купуємо розсаду на ринку, важко здогадатися за сорт. І буває, купиш розсаду, а урожай зовсім не той. І третя перевага – це можливість загартувати нашу розсаду. І розсада, яка вирощена саме в домашніх умовах, вона витриваліша і рідше хворіє. І, звичайно, сама більша перевага – це отримання швидше урожаю, раннього урожаю. А також, якщо посіяти у січні місяці квіти, то ми вже навесні будемо мати можливість висадити на клумбу вже ці квіти з бутонами. І, звичайно, ми отримаємо швидше гарне цвітіння і квітучу клумбу. І всього достатньо мати кілька видів, можливо, 4-5 видів квітів, і ваша клумба буде вже дуже-дуже красива. І особливо, друзі, якщо ми думаємо, що ми будемо висаджувати в січні і висівати, то треба звернути увагу на ту категорію рослин, у яких тривала схожість. Отже, в даному відео я вам розповім, які ж підготовити потрібно насіння і що потрібно знати, щоб праця, яку ми будемо вложувати, була не марною, щоб ми дійсно отримали урожай. А ви, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка», натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А в наступному відео я буду розказувати посівний календар на січень місяць, в які є сприятливі дні для посіву тої чи іншої культури. Насамперед, друзі, можна посіяти любу зелень. А яку саме зелень вирішувати вам, виходячи саме з особистих уподобань. Важливо лише пам'ятати, що і петрушка, і кріп, і кінза, і інша зелень погано переносять розсадний матеріал вирощування. Але посіяти їх у січні варто хоча б заради того, щоб одержати вітамінну зелень на підвіконні. Посів можна ось крес салатів різних, вони мають безліч різних вітамінів. І маючи на підвіконні зелень, ми будемо їх використовувати в їжу ще задовго, поки зелень ця з'явиться на грядках. Але для вирощування зелені обов'язково потрібно мати фітолампи, які забезпечать оптимальні умови освітлення і не дозволять рослинам витягуватись вгору. Друзі, посів насіння овочів на розсаду насамперед залежить, чи у вас є опалювальна теплиця. І, звичайно, тривалістю схожості насіння і наскільки скоро культура має вступити в період плодоношення. І, звичайно, хто вирощує сортові помідори, перець, то, звичайно, збирає своє насіння. Так і ми збираємо своє насіння. Ось у нас стільки багато різних сортів помідор і перцю. Тому, якщо ви не впевнені в якості збору свого насіння, січень місяць якраз такий час, що ми можемо перевірити схожість насіння. І будете повністю готові, якщо навіть не висівати це насіння в січні місяці, то для висіву насіння у лютому-березні. У січні можна посіяти на розсаду пізно стиглі сорти баклажанів і перцю. Пізні сорти цих культур відрізняються більш таким насиченим смаком і ароматом, ніж ранні, і в холодних регіонах не встигають дозріти. Тому, щоб прискорити їх плодоношення, потрібно збільшити тривалість саме розсадного періоду за допомогою раннього посіву. Якщо звернути увагу на помідори, то також висіваються пізні сорти високорослих томатів, оскільки розсада томатів росте швидко І при недостатньому освітленні ще й сильно витягується. Краще помідори висаджувати в окремій ємності. Помідори, вони теплолюбиві рослини і мають довгий період вегетації. І з метою отримання раннього урожаю їх можна садити в січні на розсаду. Тоді до моменту пересадки їх вже в тепличку на сильній розсаді вже будуть бутони і квіти. І ми зможемо дуже швидко їсти вже свої ранні помідорки. Друзі, всі ми розуміємо, що для кожного регіону України посів овочів є свій. Якщо ви проживаєте в південній частині України чи континента нашого, адже нас дивляться багато країн світу, то, звичайно, будете висівати і в кінці лютого, і в кінці березня, і навіть квітні. А якщо ви знаходитесь на півночі України чи в інших країнах північної частини континента, то, звичайно, будете висівати, можливо, і в січні. Тим більше, якщо маєте опалювальні теплиці. То я вас прошу, напишіть, будь ласка, щоб ми орієнтувалися, які в нас слухачі і підписники, дехто проживає і коли планує висівати на розсаду овочі. Чи в січні ви зазвичай висіваєте, чи в лютому, чи в березні, чи в квітні, чи, можливо, прямо висіваєте у відкритий ґрунт. Нам всім буде дуже цікаво. Дякую вам за обговорення теми, дякую за ваші коментарі і за ваші підписки. Також можна висівати у січні, навіть потрібно, це селера. Період вегетації досягає 160 днів. Виростити селеру без розсади в умовах нашого клімату ніяк не вдається. Повільна схожість селери через те, що плівка в неї з ефірних олій, які відлякують шкідників і захищають рослину від інфекцій. Але олії нерозчинні у воді, тому набухання непідготовленого насіння та його проростання займає дуже багато часу. Для покращення та прискорення схожості потрібно замочити насіння селери на півгодини в гарячій воді не вище 50 градусів і потім зразу обдати холодною водою. Це прискорить схожість даного насіння. Посів насіння чорнушки на розсаду у січні місяці дозволить отримати урожай за один сезон. Вже в липні, в серпні можна збирати цибулю. А якщо виділити під розсаду окрему грядку, то на ній можна організувати вигонку цибулі на перо. Якщо ми хочемо отримати цибулю порей швидше, то також більшість сортів цієї цибулі вирощується саме через розсаду. Це значно підвищує врожайність цибулі порей і якість саме стебленіжок. А сорти-гіганти цієї цибулі порей саме так і вирощують. Насіння даної цибулі заглиблюється всього на 1 см у ґрунт. Також в січні місяці можна посіяти білокачану кольорову капусту.
Але тільки пізніх сортів. Саме ремонтантні сорти полуниці і ремонтантні суницю також можна посіяти іменно насінням у січні місяці. А коли вдалий період для посіву такого насіння, я зупинюсь в слідуючому відео, я вам озвучу посівний календар на січень 2025 року. І вже при посіві у січні місяці ремонтантних сортів полуниці і суниці можна розраховувати на те, що у липні, в серпні з неї вдасться зняти перший урожай. Друзі, для отримання раннього цвітіння і в саду, і на ділянці ми висіваємо і однорічні, і багаторічні квіти у січні місяці. Висіявши всього кілька видів квітів, ви прикрасите свою клумбу, і вона у вас буде квітувати різними барвами. Я вам порекомендую, які квіти потрібно висівати, а ми звертаємо увагу саме на період, скільки потрібно насіннячку, щоб воно виросло до цвітіння. І чим більший період вегетації, тим раніше його потрібно висівати. Зазвичай висіваються квіти в січні, в яких до цвітіння проходить більше 90 днів від сходів. Тому, висіявши насіння даних квітів у січні, ми отримаємо раннє цвітіння, і вже в квітні, в травні наші клумби будуть квітнути. Я запропоную вам перелік квітів, яких можна висіяти у січні місяці, а ви для себе виберете кілька видів, і вже ваша клумба буде квітувати різними кольорами. Цвітіння бегоній дуже чудове і триває до самих пізніх морозів. Весь сезон вони будуть прикрашати і ваш сад, і балкон, і підвіконня. І сіяти ці квіти потрібно в січні, через те, що до цвітіння їм потрібно від 5 місяців і більше. І вони мають таку особливість посіву, що їх потрібно висівати на поверхні субтракта і не заглиблювати. І накривати склом до сходів. Звичайно, найкраще купляти це бегонію дражоване насіння від європейських виробників і сіяти відразу в окремій ємності. Лобелія – це однорічна квітка, низькоросла, є ампельні форми. І ростуть і в саду, і в контейнерах вдома.
Їх потрібно висівати в січні, щоб отримати цвітіння, пройде не менше 5 місяців. Також насіння лобелії сіють по поверхні, не засипаючи землею, і просто зволожують ґрунт пульверизатором. Еустома зацвітає за 6 місяців після посіву і росте дуже-дуже повільно. При посіву краще не заглиблювати, сіяти по поверхні, але цвіте дуже красиво. Пеларгонія. Цвітуть пеларгонії пишно, до самих пізніх морозів. У домашніх умовах це багаторічна рослина. Робимо обов'язково посіви в січні, а вже навесні висаджуємо чи в вазони, чи в клумбі вже квітучі кущі. Також сіяти краще поверхнево, а якщо заглублювати, не глибше, як до 10 мм. Примула садова. Насіння цих багаторічних рослин сходять дуже довго і недружно, до 30 днів. У січні їх обов'язково потрібно висівати. Особливості посіву: не заглиблюється насіння, зволожується, залишається під плівкою до сходів при температурі не вище 20 градусів. Дельфініум – це також багаторічна рослина. В неї висота до 1,20 м. Такі квітконоси великі, красиві суцвіття. Якщо посіяти у січні, це дасть можливість отримати цвітіння у рік посіву. Присипається землею насіннячко на глибину 5-10 мм. Температура проростання не вище 20 градусів. Гвоздика шабо. Це багаторічна гвоздика рослина. Зацвітає тільки через 5-6 місяців від сходів. Зате, якщо ви посієте хоч її раз розсадою, ви будете милуватися цвітінням багато років. Її сіють такі борозенки глибиною до 3 мм і зверху присипаються тільки піском. Комфортна температура для сходів 18-20 градусів. Турецька гвоздика – це дуже чарівна така багаторічна рослина, яку вирощують з насіння також у січні місяці, як і гвоздику шабо. Сходи з'являються вже через 2 тижні і до кінця квітня ви отримаєте квітучі кущики. Друзі, цибулинні культури на вигонку також можна висаджувати у січні місяці. Це і нарцизи, і гіацинти, і тюльпани, і крокуси, і вже вийдуть чарівні весняні букети до 8 березня. Причому пізніше їх можна пересадити на клумбу для дозрівання цибулинок. Але, друзі, ми повинні всі розуміти, що січень місяць – це Зима і світловий день короткий, і на вулиці холодно, і в приміщенні можуть бути скачки температури, перепади температури. Це стресові умови для наших рослин. І такі умови сприяють високій активності грибків. Тому розсада має бути на підвіконні, і ми маємо стільки вирощувати розсади, щоб вона компактно помістилася на цьому підвіконні. Плюс потрібно постійно контролювати температуру повітря і проводити обов'язково підсвічення січневої розсади. Тому для успішного розвитку рослинок наших потрібно приміняти стимулятори росту, такі як епін, циркон, бурштинову кислоту та інші стимулятори, які б зняли б цю стресову ситуацію для наших рослин і дозволили їм успішно розвиватись. Друзі, я всім дякую, що були зі мною до кінця. І бажаю вам міцного здоров'я, миру і добра. До побачення, друзі, до нових зустрічей.